Добрий день, гості мого каналу. Я Nadiia Tkachivska, педагог і вчителька математики. На цьому каналі я публікую короткі навчальні відео з різних тем шкільної математики. Вони підходять як для підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання, тепер це національний мультитест, чи державної підсумкової атестації, так і для покращення успішності з математики у школі. Кілька слів про створення каналу. Всесвітня пандемія коронавірусу поставила систему освіти в скрутне становище. В досить складній ситуації також опинилися учні України, особливо випускники. Тоді і з'явилася ідея робити короткі відео з математики українською мовою і публікувати їх для допомоги нашим дітям. Сподіваюся, що мої відео стануть вам у нагоді. Запрошую підписуватись на мій канал, ставити лайки та коментувати. Це дуже допомагає в просуванні україномовного контенту. Також є можливість допомогти розвитку каналу грошовими пожертвами через ресурси PayPal, Buymeacoffee та переказом на Монобанку. Дякую!